Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо малювати метелика. Метелика ми будемо малювати тільки одну його частину, а іншу у нас вийде відбитком. Отже, згортаємо аркуш паперу навпіл. Ось ця лінія згину, це буде середина. Починаємо малювати нашого метелика. Я буду використовувати при малюванні три кольори: жовтий, блакитний і коричневий. Малюю крильця. Я малюю гуашевою фарбою, бо з нею краще виходять відбитки. Вона повинна бути волога. Якщо тобі важко, ти можеш спочатку намалювати олівцем. Так, мию пензлик і беру жовту фарбу. Цей малюнок потрібно малювати швидко, щоб фарба не засохла. Пройду по цьому шару ще раз, бо, можливо, десь фарба присохла трішки. І блакитний. Мию пензлик. Тепер малюю тільце, тільки з однієї сторони тільце метелика. Беру коричневу фарбу і малюю його тільце. Так, хвостик, голова і вусик. Малюйте дуже сильно, помітно, не економте фарбу. Гортаємо наш аркуш і проводимо пальчиками отак от, щоб зробились відбитки.
Так. Ну що, готове? Дивимося, що у нас вийшло. Отакий у нас вийшов метелик. Бачите ці білі плями? Вони вийшли, тому що тут фарба трішки присохла. Але якщо ви будете класти багато фарби, вона буде волога, то у вас вийде гарний відбиток. Бажаю вам успіхів, до побачення!